З нами на зв'язку Тарас Загородній, політолог. Пане Тарасе, радий бачити. Бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Е, от е, сенатор Ліндсі Грем сказав, що Путін, твоя черга наближається. Е, повну цитату, напевно, не буду казати, але він е, мені нагадав такого, знаєте, американського Медведєва, який постійно лякає, лякає, його випускають, аби полякати. Е, і, можливо, це порівняння не на сто відсотків коректне, але постійне згадування, що от-от, от-от, воно наче обезцінює весь процес. Тож давайте спробуємо з цієї теми почати, розказати нашим глядачам, взагалі-то за останній час щось реально міняється. От чи спостерігаєте ви ознаки того, що дійсно е, Трамп або його команда, або формулювання можемо поміняти, в Сполучених Штатах дійсно дозрівають до реальних кроків?
Ну, давайте так. За цими погрозами є вже конкретні дії. Вони ж демонструють, що з Іраном сталося. Дали шістдесят один день, шістдесят день, шістдесят днів, на шістдесят перший день прилетіла, прилетів Ізраїль. А далі була інша історія, це коли знову Ірану, як сказали в Білому домі, подумають два тижні, через три дні прилетіли бомбардувальники. Тому не слід так недооцінювати ці речі. І дивіться, що ще відбулося. Як тільки пішли вже конкретні погрози, Індія раптом, раптом збагнула, що, виявляється, без російської нафти можна обійтися. І, в принципі, і, і не дуже то й потрібно. В Бразилії ми бачимо якась істерика стосовно цього. Там була заява, що американці, там Трамп є імператором, не імператором світу, і йому натякають, що він, типу, повинен бути керувати Америкою. Ні, вони вже отримують результати, які потрібні на даний час. Тому що ви повинні розуміти, знову-таки, нарешті, ну, багато хто тактику, перемовну тактику Трампа. Він робить заяву, потім дивиться на реакцію, а потім, відповідно, на від конкретних дій, конкретної реакції, потім вже формує свою політику. Чи будуть там конкретні дії? Ну, не виключено, що будуть, а можливо, раніше будуть. А, бо, наприклад, дивіться, дотисли все ж таки Європу, щоб, ну, це теж була позиція Сполучених Штатів Америки, до того, щоб європейці нарешті які-ніякі кроки почали робити. Дивіться, вісімнадцятий пакет, як сполохав Індію, тому що там санкції влупили по заводу, який є співвласником Роснафти, Китай, тому що там а, тому що там парочку банків було. А далі цінова стеля була опущена. Так, це не дуже вагомий, вагомий аргумент, але це відсече від перевезення російської нафти білий флот, тому що не будемо забувати, що після якраз приходу Трампа до влади різко впала ціна на нафту, ну приблизно на п'ятнадцять відсотків, що створило вже проблеми для росіян. І що сталося, цікава річ, що ціна та впала, а стелю то не поміняли. І тобто тепер, наприклад, грецькі судновласники говорили, ну так ціна ж не шістдесят доларів, вона ж зараз п'ятдесят, і тепер ми з задоволенням будемо перевозити російську нафту. Це в дійсності вплинуло на те, що збільшились якраз білі перевезення. А тепер ця лавочка прикривається. Далі натиснули ж на Європу, натиснули на Європу. Гроші з'явилися? З'явилися. А, і дивіться, як пришвидшуються процеси з постачання, ну, принаймні, патріотів Україні. А те, що ми там бачимо, і Швейцарії заявили, що пріоритети України, є конкретні кроки стосовно того, що Україні будуть постачатися а, о, о, в першу чергу П П О, а далі подивимось. Далі, я щось не чув від попередньої адміністрації, взагалі навіть думки про те, що можна бомбардувати Москву чи Пекін. А такі заяви, як нещодавно керівника військ НАТО в Європі, що Донах'ю, по-моєму, що взагалі Калінінградську область ми можемо блокувати, і у нас є ресурси для цього. Ну, знаєте, я що взагалі не чув подібної позиції, я навіть думок, знаєте, ворушіння думок у попередньої адміністрації стосовно цього. І, і дивіться, немає відповіді Москви. Ніхто не погрожує ядерними ударами чи іншими речами. Ці п'ятдесят днів, я думаю, що вони ще прив'язують до дати перемовин з Китаєм, тому що щось з Китаєм буде обговорюватися, і далі теж і багато речей може відбутися після цього. Але головне, що тут ми бачимо, що після такого ударів по потилиці європейським політикам вони почали рухатись. І дивіться, що відбувається. А вони почали а, тиснути на Китай. Тут вже в дійсності, якщо говорити загально про російсько-українську війну, головне тут навіть не американці, а європейці. Якщо європейці поставлять а, о, питання руба а, Китаю або ми, або Росія, то Китай обере Європу, тому що їм потрібна підтримка Європи у торгівельній війні проти Сполучених Штатів Америки. Тому цей процес рухаються в дійсності, навіть ще нічого не відбувається, є начебто. Далі ми повинні розуміти, що далі Україна нарощує активність ударів по тих досить чутливих місцях російської економіки. От буквально позавчора вдарили по заводу з виробництва азотної кислоти. Це в Самарській області, якщо не помиляюся. Там ще є такі смачні заводи. Ще Тольятті Азот є такий чудовий завод. А це виробництво добрив, а це і експорт добрив, в тому числі, тому що росіян дешевий газ, вони не знають, куди його дівати. І виробництво вибухівки. Далі, зверніть увагу, Україна почала бити по залізниці. От нещодавно в Ростовській області е- вже системні удари по залізниці, там починають зупинятися поїзди. А що це для Росії означає? Зупинка залізничного сполучення, плюс ще зупинка, наприклад, цивільної авіації. Ну це колапс фактично економіки. Тому в, в дійсності не, не, не слід так недооцінювати те, що говориться, треба дивитися, що відбувається.
Угу. Дійсно, і про заяву Донах'ю цікаво теж, а чому саме зараз, можливо, передчасно, ніхто ж там ще не нападає, хоча постійно каже, і, і дійсно ви дуже влучно підмітили риторику ем, російську, але зараз до неї ще дійдемо. От Зеленський сьогодні сказав, що необхідно надати більшої динаміки переговорам про припинення війни. Е, і от це коментування, ця риторика з нашої сторони, вона трішки, е, мені здається, була на паузі певний час, поки оце Трамп виходив з цими обурливими заявами, і наче от в цей момент здавалося, що ну, а взагалі-то третій раунд буде чи не буде, ми так активно теж обговорювали. І тут начебто знову так після цієї критики Трампа повернулись до цього третього раунду. Але от чи дійсно повернулись? Бо мені здається, тут декілька є варіантів. Якщо наш президент так коментує і точно знає, що росіяни не йдуть, ну це, це плюс. Але якщо він це коментує і точно знає, що росіяни йдуть, то це теж, в принципі, плюс. Але от достеменно незрозуміло, от в якій точці ми зараз знаходимося, як її можна охарактеризувати.
Ну, точка та сама. Та сама залишається. Поки Путін буде при владі, риторика не поміняється. Ну, він знову Медінського прийшли.
Ну, мається на увазі в рамках, в рамках оцього перемовного процесу, в якому ми...
Да, да. Ну, і ніхто ж не, позиція ж України не міняється.
Так.
США і Європа. Ми ж з вами домовлялися про тридцятиденне перемир'я. Ну, мається на увазі. Узгодили це? Ну, так давайте тиснути на Росію. Я думаю, що це пов'язано, якраз пов'язано з додатковим тиском на Росію. Тому що, дивіться, знов після того, як з'явилися гроші в, в НАТО і з'явилася стійка інфраструктура підтримки України. Дивіться, знову-таки, от стосовно риторики, як різко помінялася риторика Трампа стосовно Росії. А, Росія ж вимагала, що ніде НАТО не повинно бути, що Україна не повинна бути в НАТО. А тепер ні, НАТО скрізь присутнє і підкреслюється це, що саме НАТО буде допомагати Україні. Це скрізь говориться. Тобто ці процеси в дійсності, ці процеси в дійсності йдуть в напрямок тиску на, на Москву, але не факт, що йдеться саме про Путіна. Я не виключаю взагалі, що зараз американці тиснуть саме на американців, на російські еліти, щоб вони прибирали Путіна.
А, тому що, щоб розмовляти потім з ними, то, то що вони показують, а ну у вас виходу особливого немає, тому що так складається ситуація. А ось і, і говорити про те, що воно росіяни щось нове привезуть, ні, ну так Зеленський знову скаже, ну бачите, вони знущаються над вами, Дональд Фредович, бачите, що вони творять. <laughs> А у Трампа ж помінялася ситуація. Ну, по-перше, у Трампа, ну, він подолав цей психологічний бар'єр, а коли, а, коли були випущені бомбардувальники, до речі, які можуть бути носіями ядерної зброї, а, і ударили по Ірану, показали, що вони готові застосовувати силу. Вони показали, що в Білому домі сидять люди, у яких, в принципі, рука не здригнеться застосувати силу. І вся ця риторика стосовно того, що по Москві можуть вдарити, а потім Білий дім, до речі, не заперечив, що це запитував Трамп під час розмови з, з Зеленським. А потім Лавров якось говорив, що оця розмова Трампа рік тому на передвиборчому заході, це може бути діпфейк, мабуть, з надією, що це був діпфейк і так далі. І от ви говорите, що заяви Донах'ю – це не випадковість, це показується, що готові застосувати силу. <laughs> Причому по Калінінграду.
Угу.
Коли, коли така взагалі розмова була?
Угу.
Ви уявляєте собі, що при, при Байдені, при Байдені навіть така думка могла е, увійти е, в голови, наприклад, пана Селівана або Бьорнс, колишнього посла е, США в Росії, який фактично має русофільські, мав русофільські настрої і багато чого іншого. Тому тут слід підтримувати цю тенденцію. Але я впевнений, що особливо нічого не відбудеться.
Угу.
Знову приїде Мединський або хтось інший, буде говорити те, що буде говорив, говорив Путін, тому що російська, російська система побудована таким чином. Якщо, якщо перша особа сказала, то все, воно вже не може змінюватись. Це Трамп завжди залишає собі простір для маневру, для того, щоб сказати, ну, я одне сказав, потім інше сказав, а потім зрозуміти, що сказав, але прилетять бомбардувальники. І тоді до його слів досить, е, досить уважно прислухаються. І в даному випадку, в даному випадку ми повинні розуміти, що а, і ще добре, що знаєте, що справа Епштейна зараз активно розкручується в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Він же ж, Трамп вже скромно подав на десять мільярдів вже позов до газети, яка належить Руперту Мердоху, який, до речі, є власником Fox News. А ось, і це дуже добре в дійсності для нас, бо це означає, що е, ну, американському політикуму потрібна якась або маленька переможна війна а, з гарним результатом, для того, щоб вийти на гарний трек вже передвиборчої кампанії, яка починається якраз в вересні за дивним збігом обставин, звичайно.
і багато чого іншого. Тому ці всі тенденції Україна повинна вловлювати. Вікно можливостей є, відкривається, але це виключно залежить від нас, від активності по ударах по території Російської Федерації, для того, щоб довести, що американці, ну, не даремно тут Кіт Келлог був, не даремно він там ревізію проводив, і війська, і оборонки, і багато чого іншого. Ну, показуючи, що, в принципі, може Україна і активом буде для Сполучених Штатів Америки. І Україна це повинна завжди доводити для того, щоб отримувати такого союзника, як Сполучені Штати Америки.
Я думаю, що нам з вами ще потрібно додати один аспект, бо нічого не може бути більш ефективним, ніж твоя жінка, яка постійно тебе питає про, про щось або натякає на щось. І як каже республіканець Дон Бекон, або Бекон, як правильно сказати, перша леді США регулярно питає чоловіка щодо зміни його позиції щодо Росії. Ну, такі цікаві чутки, але все ж таки, можливо, не безпідставно, хоча я не знаю, де і як пан Дон міг би побачити ці моменти, але знову ж таки вони регулярно з'являються в засобах масової інформації. От хотілося б також ваші думки з цього приводу почути.
Ну, він бачить, ну, Нью-Йорк Пост, газету, яку він точно писає, е, читає. Я його, я часто бачу в його соціальних мережах, що він показує цю газету. Ну, вона запи-, ця газета постійно запитує. От два тижні тому, коли вбили в Херсонській області однорічну дитину, на першій шпальті була, був труп цієї дитини з запитанням, скільки ще будемо терпіти це варварську війну там, да, і чому не допомагають Україні. І тому ці, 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 ці процеси якраз е, ідуть в правильному напрямку, тому що, знову-таки, е, Трамп давав можливість Росії вийти з війни, але Росія сама не захотіла. Е, Трамп багато чого поміняв в політиці Байдена і Обами, але поки що дотримуються, поки що дотримуються, але вже не точно політики «Врятуй Росію», які, ну, це не, це не політика конкретно Трампа, це політика американців останні сто п'ятдесят років, бо дуже зручна країна для них, тому що вона дозволяє багато завдань вирішувати, в першу чергу бути таким опудалом для Європи. І тому, тому, тому чи, чи є там, ну, вплив дружини добре, але це як додатковий бонус. А так воно за сукупністю обставин в дійсності працює. І громадська думка, яка на боці українців, і Скандали. І що дуже сподобалось Трампу, з'явилися гроші в Європі. Точніше, вони були, але знаєте, як, <laughs> як знаєте, як раніше хулігани підходили до, до, до цього на вулиці, там говорить, гроші є, говорить, ні, немає, а якщо знайду? Да, так ось, <laughs> так ось Трамп запитав у європейців, і раптом у них з'явилися гроші. І це дуже, дуже йому сподобалося, тому що е, тепер і НАТО, виявляється, не, та, не така погана організація, якщо, знаєте, в іншому освітленні подивитися, тому він її постійно педалює це питання. І це, це говорить, що багато в дійсності змінилося, вже багато чого змінилося. Е, І тиск на Китай зростає, в тому числі від європейців, чого не було, знову-таки, зверніть увагу, щоб, щоб європейці запровадили санкції проти покупців фактично російської нафти в Індії або тих, хто з Китаю допомагає. Ну, знаєте, це я навіть не уявляю, щоб це могло бути, наприклад, рік тому, тому що від них ніхто це не вимагав.
Угу. Е, ну і от на тлі тих новин, з яких ми з вами починали, про Петріоти, про, про зміну позиції, і дійсно такий позитивний тон, і це приємно чути таку аналітику, тому що питань зі знаком мінус багато, але от важливо знаходити і певну позитивну динаміку. Якщо розглядати тему і далі по лінії того, як сказав наш президент, що необхідно надати більше динаміки переговорного процесу, то тут е, зчитується, я так собі подумав, ще і третій аспект, який я не зазначив, а саме аспект цієї допомоги, в тому числі і Петріоти, і інше. Але е, ми з вами всі побачили відео з Росії, там, де вони показують, як вони виготовляють шахеди. І їх багато, і за оцінками німецького генерала до двох тисяч до кінця року вони зможуть запускати. І от зараз я спробую зліпити все це в одну картину. Якщо ми натякаємо на зброю і нам вже дають петріоти, то петріоти проти двох тисяч шахедів, ну, не спрацюють. А, і додам заяву нашого президента, він каже, що якщо Путін так здурів на темі шахедів і терору, то е, має залишитись без логістики. А тут вже мова йде про удари вглиб, удари в тил і, е, умовно кажучи, як боротися з цими шахедами в кількості дві тисячі? Або протиповітряною обороною спеціальними засобами, або знищувати їх на землі, там, де їх виготовляють, куди їх перевозять і так далі, і тому подібне. І моє питання заключається в тому, а чи піде Трамп на от таку історію, чи дасть такі можливості для України?
А ми не повинні запитувати. Ми не повинні цікавити, що там подумає Трамп. Подивіться, як Ізраїль. Якби Ізраїль всіх запитував, що йому робити, країни б давно не було. Бачите, як Ізраїль зробив з Іраном, так? Він поставив їх в таке становище, що вони були змушені піднімати бомбардувальники, тому що вони не хотіли цього робити. І вони постійно таке роблять. Тільки вони якісно це роблять, так? Вони якісно це роблять, ну і американці люблять якісну роботу. І вони приєднуються до цього. Ну, нікого не треба питати. Якщо будемо запитувати, отак от постійно скажуть ні, постійно будуть говорити ні. Ну, пам'ятаєте цю історію, коли півтора роки тому, коли СБУшники почали мочити ен пе зе. Що нам почали кричати в Пентагоні? Це цивільна інфраструктура і називається «Здохніть за нашу дешеву нафту» перед виборами. Так? Нікого не треба питати, треба ставити становище виробництвом своєї зброї і робити те, що робити. Ну, наприклад, логістика. Ну, дивіться, а, от давайте припустимо, знаєте, от півтора року тому, а, от телефонує, наприклад, припустимо, Зеленський Байдену, там, да, говорить, ми тут хочемо роздовбати третину <laughs> цієї авіації, да, стратегічної. Ми, я даю наказ, як ви думаєте, нам робити чи ні? Ви уявляєте собі там ступінь паніки, наприклад, в цьому, в Білому домі, там, да? І одразу ж інформація була б злита безпосередньо росіянам, навіть не сумнівайтеся, через Бьорнса. Ні. Зеленський дав наказ, через півтора року приходить Малюк і говорить, третина авіації у нас вже немає. Чи було, чи, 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 дали, чи дали б згоду американці на знищення третини стратегічної авіації? Ні, ніколи. Тому нікого не треба питати. Настрої нас не повинні цікавити. Ставити треба їх в становище. Якщо це буде якісно зроблено, то підтримують, тому що сильних люблять. А стосовно інших питань, ну, от те, що роблять росіяни, ну, вчитися треба, як вони масштабують виробництво. Вони масштабують виробництво, дають гроші на е, виробникам своїм авансові платежі, фінансують наукові дослідження. Вони це, це, це результат масштабної роботи, яку вони декілька років проводять. І тому виходять вони на таке масштабування. Вчитися треба. А у нас, вибачте, що в двадцять другому році а, сиділи, були суперечки, чи треба нам переходити на військову економіку. Тут різні е, якісь там ліберальні економісти, які життя не бачили, що таке е, е, співвідношення державної, е, державних стимулів е, і роботи е, приватного сектора, розповідали про вільний риночок, який все порішає. Або, або були якісь розумники, які говорять, так нам американці будуть зброю продавати. А що вони зараз будуть продавати нам? Петріоти, щоб збивати їхніми шахедами, вони що, вони скажуть, ви що? Тут питання до нас. Ну, наприклад, чому Міністерство оборони не закуповує а, комплекси П П О, які Україна вже зробила, є українського виробництва. Ну, попередній міністр оборони це робив. Сподіваюся, що нинішній це виправить це питання, так?
Наукові дослідження, де агенція, яка займається перспективними розробками у нас, за аналогом, наприклад, як в Сполучених Штатах Америки, DARPA, яка фінансує різні розробки зброї, які ще немає, які ну навіть ще ніхто не знає, буде вона чи ні, щоб досліджувати це питання і так далі. Це хто? Трампу нам повинен вирішувати питання? Ні. І тому тут ставити перед фактом, ну, я вважаю цю схему, яку показала Україна, е, наприклад, е, з стратегічними бомбардувальниками, я не виключаю, що, можливо, таким чином можна зупинити, наприклад, залізничне сполучення у європейській частині Росії. А це все, це колапс російської економіки. Нафту не перевезеш, солдатів не перевезеш, цивільні вантажі не перевезеш, або бачите, як там е- ниють росіяни в Москві, тому що цивільне авіасполучення теж під питання. Авіакомпанії втрачають величезні, величез, отримують величезні збитки, а хто це повинен компенсувати? Інтернет постійно вимикають, це має накопичувальний ефект, тому що бізнеси руйнуються і багато чого іншого. Е, тільки таким чином, нікого не треба питати, а то вам розкажуть. Вам розкажуть. Знаєте, ви повинні розуміти, що політики в цьому світі плюс-мінус всі однакові. Е, якщо потрібно нічого не робити без ризику, вони нічого робити не будуть. І вам буде теж розповідати, що не треба робити. Ми вже слухали, коли у нас забирали ядерну зброю, потім підписували цю Фількіну грамоту у вигляді Будапештського меморандуму, а потім платили гроші для того, щоб знищували своє озброєння, так? А після чотирнадцятого року, в чотирнадцятому році хто не наклав на нас ембарго на постачання зброї? Обама разом з Меркель. А потім ще істерики, хто не знає, влаштовували, коли почали відновлювати свою ракетну програму, хто не знає, так? Що не дай Боже, що ви робите, ай-яй-яй, ну от дослухались, так? Нікого не треба слухати. Ми повинні розуміти, що цей світ побудований так. Головна інституція у будь-якій державі – це армія та спецслужби, які, які дозволяють нав'язувати свою волю як в економічних, так і в політичних питаннях. Якщо ти сильний, то на тебе зважають, дають гроші. Якщо ти слабкий, тобі починають компостувати мозок різними порадами для того, щоб ти був зручним. Не треба бути зручним, треба бути ефективним. І тоді всі тебе будуть інвестувати гроші. Тому що інвестуються гроші виключно в перспективних та сильних. А ті, хто слухає і хитає головою, ну, тобі можуть тобі дати одну цукерку, там, да, те, що потім тебе знищать, це вже твої проблеми.
Пане Тарасе, спасибі, що приділили час і детально, як завжди, відверто, максимально пояснили, що відбувається в світовій геополітиці. Я думаю, нашим глядачам було це корисно. Пане Тарасе, спасибі.
Дякую, до побачення.
До побачення. Тарас Загородній, політолог, долучався до нас.